Прийом майже закінчено. Сьогодні завітала до мене людина, у якої призначено лікарську комісію в шостій лікарні по Перемоги. І їй вже повідомили, що інвалідність ми тобі не погодимо. Як то так? Є медичні документи, які підтверджують, що стан здоров'я не змінився, а в деяких випадках погіршився. І це вже не в перший раз про цю комісію, яка там на першому поверсі працює, до мене звертаються і оскаржують вже рішення винесені. Тут ще рішення нема, але вони вже повідомляють, що не дамо інвалідність. Скасуємо. Що ми зробили? Людина написала до моєї громадської організації звернення, що хоче долучити мене до цієї комісії, щоб я була присутньою, фіксувала все і винесла на загал, якщо це буде потрібно. Також було віднесено звернення до цієї комісії на першому поверсі, що я буду присутньою. Побачимо, що з цього вийде. Якщо у вас такі ж самі питання, повідомляйте, залучайте мене, будемо боротися разом.